Доброго здоров'я, дорогенькі! Пропонуємо глянути міні-огляд під назвою Metroid Dread або Назад у майбутнє. Довгоочікувану новинку у серії Metroid нарешті отримали фанати найманця-мисливиці Самус Аран. Гра була розроблена іспанською студією Mercury Steam під пильним оком Nintendo. Взагалі, продовження історії, не рімейка і не переосмислення, любителі позгортати жінок у кулі чекали одинадцять років, а це, погодьтеся, довгувато. Історія Metroid Dread розпочинається після завершення Metroid Fusion. Галактична Федерація вважає, що їм вдалося знищити усіх Ікс-паразитів та метроїдів. А це таки плаваючі в повітрі медузи, а не головна героїня. Ге-ге-ге. Так от, всі думають, що Самус знищила усіх паразитів під час свого минулого завдання. І тут вона несподівано отримає відеоповідомлення, у якому чітко видно цю мразоту. Щоб знищити паразитів, Галактична Федерація посилає роботів Еммі, які мали б їх знайти та знешкодити. Однак, по незрозумілій причині, вони усі показилися. Розібратись у цьому бардаку має Самус, яка швидко летить на завдання. На початку завдання вона відгрібає стусанів і забуває усі свої здібності, тому закрадається підозра, що відео було лише приманкою, щоб заманити мисливицю. Зав'язочка нарікань не викликає, все по канону. Говорячи в цілому про Dread, можу сказати, що в ігроладному плані це класичний Супер Metroid, тому тим, кому подобався лінійний Fusion та Zero Mission, можуть бути розчаровані. В Dread за ручку не ведуть, однак, допоки ви майже усі покращення не знайдете, ви все одно будете знаходитись у закритій зоні без можливості навіть повернутися назад. Признаюсь чесно, що я декілька разів бігав по колу і навіть вже думав, що розробники лишили локацію, з якої немає виходу. Я помилявся. Смертних гріхів у дизайні рівнів немає. Також досліджувати світ полегшує мапа, на якій автоматично з'являються усі предмети, які вдалося чи все ще не вдалося зібрати. Дійсно допомагає в навігації. Битви з босами у Dread реалізовано дуже схоже на, не повірите, А за М. Багато хто вважає цю гру не каноном і взагалі провалом, однак видовищності тій грі було не займати. І в Dread можна побачити, як Самус хвацько виконує прийомчики джиу-джитсу на бідних з десятиповерхівку величиною монстрів, які кричать від жаху і в той самий момент отримують з десяток ракет в пащеку. Краса!
Ну і як не згадати про самих роботів Еммі. Це бездушні вбивці, які бездумно, але методично патрулюють ділянку мапи і вбивають все, що рухається. Самус потрібно спочатку від них тікати, а потім, після знаходження покращеної пушки, виводити з ладу і забирати їх можливості. Таке собі язичництво у майбутньому. Щодо картинки та технічних даних у Metroid Dread все добре. сімсот двадцять пі у портативі та дев'ятсот пі у стаціонарі. Під час гри у авторів вийшло майже завжди підтримувати частоту зміни кадрів на позначці шістдесят, а от у кат-сценах тридцятка. Також бувають просадки нижче шістдесяти на деяких локаціях, про які Digital Foundry казали, що бувають рідко, але я б так не сказав. Звісно, нічого критичного, гра відчувається добре. Ще великий плюс – це швидке завантаження рівнів, більше десяти-п'ятнадцяти секунд не було. Візуальна складова у Dread також на високому рівні, гра повністю тривимірна, тому може показувати гарні пейзажі та ефекти. Особливо ефектно виглядають бої з босами. А на новенькому Switch о лед воно виглядає взагалі пречудово. Музика у Metroid Dread класичніше нікуди. От слухаєш і зразу згадуєш, як більше десяти років тому грав у Fusion, а тема основного меню взагалі повертає до самої першої частини гри на ен і ес. Хоча, певно, на Famicom, бо звук краще. Підсумовуючи, можу сказати, що Metroid Dread точно порадує, якщо вам подобались класичні до Game Boy Advance'івські Metroid. Але навіть якщо це і не так, то мапа і правильний дизайн локацій можуть допомогти краще втягнутись у прекрасний ігровий жанр Metroidvania. Вдалого полювання! З вами були Ukraine Nintendo Daily. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!
Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily!